Конституція це документ не лише про права, але й про обов'язки. Чи знають хоча б кілька статей наші подоляни? Перевіримо. Так, звісно. А які статті знаєте? Ну так, зараз не можу пригадати. Ні, я навіть не читав. А чому? Не знаю. Ну, постільки, поскільки Які статті знаєте? Що це за питання? Поясніть мені, будь ласка. Які статті у Конституції ви знаєте? Не можу сказати. Ви знаєте, давно не читала, не, не скажу. А Дамо чому не читали? Не знаю, як вам відповісти. Mm, ні. А чому? Ну не ознайомлена просто. <світ> Якщо чесно, не читала. А чому? Не знаю, не цікавилася. Більшість за кордоном була на заробітках. Так. А які статті знаєте? Про місцеве самоврядування. <світ> Дуже гарно знаю. Більш-менш. А які статті знаєте? Зараз, секундочку. Є така стаття Право на щастя. Що ще? Чесно кажучи, де не... зараз нічого. Ні. А чому? Не знаю.